Ви знаєте, що казки чарівні, а ще кожна казочка нас чомусь вчить. Давайте перевіримо, чи справді це так. Розгляньте уважно ілюстрації, скажіть, що це за казка та чого вона нас навчить. Казка Кирило Кожум'яка вчить бути мужніми та відважними. А це казка про майстра Івана навчає нас бути спритними у своїх вчинках. Казка «Золота пшениця». Що ж ця казочка нас вчить? Любити працю. Мудра дівчина. Де сила не може, там розум допоможе. Казочка «Хліб і золото» вчить допомагати один одному. Ківш лиха. Цінувати гроші. Названий батько вчить шанобливого ставлення до старших. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити.